Друзі, всім привіт! Київ, Україна. Мене звати Олена. У нас сьогодні 14 червня, хотіла сказати травня. І у нас сьогодні ярмарка біля мого дому. Це перша ярмарка в червні і, мабуть, буде остання. Тому що в нас ярмарка якось раз в 3 тижні. Ну, якщо так підрахувати, сьогодні 14, то, я так розумію, наступна ярмарка буде вже у липні. Так, ну, пропоную сходити подивитися, що там у нас по цінам. Прошлого разу ми з вами були на ринку «Фермер». Ціни там бачили, що можна придбати огірочки по 25. От. Ну, а також мені потім подруга сказала, що там вона і по 20 навіть брала. Ну, давайте подивимось, які ціни будуть у нас тут. Бо я взагалі планую, якщо по 25, то взяти огірочків, замалосолити їх. Дякую всім, хто підписався, хто не підписався, підписуємося. Нажимаємо на кнопочку підписатися, щоб не пропустити нові відео. Подивимося, що у нас тут. Яйця домашні 65 гривень. Черга стоїть. Так. Калинівка, помідорчики є по 100 і є по 120. Капусточка молода по 40, огірочки отакі вже майже як бомбочка по 40. Молода картопелька Чернігів, така більш-менш крупна, по 50. І теж Чернігів Рив'єра, ну і то, і то Рив'єра, малесенька така по 35. Ну, трошки дороговато. Ладно, подивимось, що ще тут. Зараз питаю, по чому сало. А сало по чому?
180.
180, дякую. Сало по 100, по 180, бачу абрикосочки, горошек, ну, мабуть, черешенка. Ага. Так, абрикоска 140, огірочки по 65. Отакі от трошки поганенькі помідорчики по 40. Так, черешня по 180. Стоїть черга, полуничка також, а ні, черешня 180, а полуничка в нас по 160. І стоїть черга. Ладно, будемо дивитися. Якось для таких гнилих помідорів 40 гривень. Ну, це, звісно, щось таке.
Так, ну, стара картопля по 30, тут молода по 50. Ага, а це не що? Персики по 130. Ага, кабачочки по 25 гривень. Так, цибулька за кілограм 50 гривень. А що це таке теж по 50, якесь таке крючене, верчене? Ну, мабуть, теж цибуля. Але так, а та вже якась, скажімо так, ці стріли дала. Далі, як воно правильно, по 50. Тут по чому картопелька по 50, цибулька у нас по 45. Так, глянемо, що тут. Це у нас, ага, це кабачки по 45. Молода капусточка по 30, огірочки 70 і картопелька молода по 50. Щось опять якось багато, скажімо так, палаточок немає. Якось пустоватенько. Ну, тільки зайшли, подивимося, що там буде далі. Так, спитаю, по чому м'ясо? А м'ясо по чому?
Какой вам?
Ну, от, 350.
Это 350. 460.
М'ясо 350. Однако. Так, бачу яйця, зараз подивимось, по чому воно. Так, від молодої куртки 47, вільний вигул 62, ранкові 56 і домашній смак по 60 гривень. Ну, якось і народу так сьогодні не дуже. Ага, так, ще бачу абрикоски. З Іспанії у нас 140, абрикос 120, помідорки коктейльні 110, ось такі трошки поганенькі по 50. Носик малюк 85 і огірок 65. Перець по 120 гривень. Ага, є от такі от огірочки по 40. Цвітна капуста другий сорт по 30. А баклажанчики в нас по 110 гривень. Зеленушечка. Так, капусточка, ладно. Йдемо далі. Так, побачила чергу. Тут у нас черешня мед 200, абрикос мед 130, полуничка закарпатська 120 і стоїть черга.
О, я побачила віник. Цікаво по чому, бо я хочу, якщо замалосолити, то віничок потрібен. Ось цікаво по чому.
Живі, здорові.
А підскажіть, будь ласка,
Потребують нашої
40 гривень, дякую.
Так само, як зрозуміти.
Ну, я зараз ще пройдусь,
І дякуємо кожному, хто Честь брати.
Ну, зараз я повернусь.
Дякую вам.
Віник 45, уступають за 35 і потім взагалі по 30.
Дякую, Йдемо далі.
Петрушечка, рукола, шпинат, зелень, салатик, цибуля, все по 15 гривень. Да, пустоватенько сьогодні. Взагалі якось, ну, скудненько. Ну, зараз питаю, по чому м'ясо.
А в них немає.
А по чому м'ясо?
Це у свинині оце йде до качалочки, а це йде яблуко.
Бачу, наче похоже, да.
Да, оце до голяшечки йде.
А скільки він?
Заважить? Тут кіло 44 на 229 гривень.
Це свинина, так?
220 гривень. Так, ще, о, бачу, що то сливи чи що там. Давайте подивимось, що воно. А, ні, це гібрид слива і персик, мабуть, 135, абрикос 130, така черешенька 170, полуничка 170. Так, а це земляничка. А земляника почем? 250 земляничка за баночку 0,5, я так розумію. Мед. Да, якось сьогодні не дуже. Так, теж бачу віник. Цікаво, по чому тут буде віник коштувати. А по чому віник?
30.
Ага. І тут по 30. Ну, мені здається, тут трошки він такий побільше. Що у нас тут? Огірочки по 70. Помідорки є по 120, по 100, по 90. Ну так, загалом, скажімо так, овочей, фруктів більше, ніж. Ну-ка, зараз сало почем. А сало почем?
Сало 150.
А почем сало? А, 150.
150, по 300 забрати.
Так, 150 чи 350?
Ні, 300 гривень.
А, це по 150?
150, да, шикарно.
Ага.
150, 130.
Ага, дякую. А, полуничка по 170. Інтересно, яка вона на смак.
Блін. А кисла. Кислая. Блін, що я обляпалась, капець. Ну, кисловата, дуже кисловата. Интересно. А сало почем? 150. Також 150, 130, цибулечка тут по 50. Бурячок молодий по 40. Картопля стара по 35 гривень. Так, грибочки, печериця у нас по 80. Черешня, скажімо так, залишки. А черешня почем? Черешня 150, але вона вже таке, скажімо так, остатки. І такі не самі добрі остатки. Так, а то, мабуть, малосольні огірочки, да, интересно, почем. А огірочки почем малосольні?
Огірочок 100 гривень.
Да. 100 гривень. Так, що у нас тут халва? Із арахісом, із ізюмом. Ага. З кунжуту, тахіня 445 гривень. Так, бачу знову яйця. Відбірне 61 гривна. Фермерське відбірне Полтава 58. І молодняк по 43 гривні. Так, спитаю, почему курочка домашня, яйця 60. А курица почем?
170.
170. Курица 170 за килограмм. Домашня курочка. Так, творог домашній. Ну-ка, цікаво. Черга стоїть, що по чому? А творог почем?
170.
170. Угу. О, смачний творог. По 170. Так, черешня тут у нас по 280. З Одеси черга теж стоїть. Так, зараз спитаю, по чому фарш. А фарш по чому?
По 180.
180, дякую. Фарш по 180. Дуже хороший. Угу. А хто б сумнівався. Ну, мало-мало якось всього. Що у нас тут курочка? Так, ну що, ще трошки осталось і вже ярмарка закінчується. Ну, якось слабенька вона. Скажімо так, що у нас тут? Я так розумію, це чесник, да. Такий 20 гривень за штучку, пучочок 25, такий поменше 15, десь пучок по 100 гривень. І є також по 60. Такий чесничок Молодий. Я спитаю, по чому тут сало? А м'ясо почем?
200 гривень.
200.
Лопатка задня.
Ага. М'ясо по 200. Ну, взагалі, як і було. Ціна на м'ясо не знижається. Що в нас тут колбасочка? І ціни немає. Ладно, полуничка 140, солодка з Одеси.
То свині п'ятачки, тушені з чесничком, то наше ноу-хау.
А по чому вони?
Хрящики.
І по чому воно?
200 гривень кілограм. Сам той колаген.
Свині п'ятачки, колаген 200 гривень за кілограм. Ага, тут вже, скажімо так, готова продукція. Курочки, котлетки. Спитаю, почем котлетки? А почем котлетки? Чи що воно таке?
Котлетки 270.
Дякую. Котлетки по 270 гривень. Спитаю, почем тут сало? А сало почем?
160.
Дякую. Сало по 160. Бачу ще полуничку по 160. Черешня медова 180, абрикоска, жіночка закрила ціну 125. Так, ну давайте подивимось, бачу ціни. Цінники, що в нас тут смачного. Котлетка з качки 245, грудинка 375, качечка 395, сервілат 475. На полі якась колбаска 650 і навіть є рулет зі страуса по 460 гривень. Бідний страус. Ну, от, скажімо так, я і дійшла до кінця ярмарки. Я ж кажу, якось все пусто сьогодні. Всього якось і мало, хоча ще не так пізно, але якось скудненько. Ну, зараз подивимось, що он в тій палаточці. Да і все. Так, перець 169, горох по 99, редисочка 170, абрикос 130, помідорчик 150, огірочки 70, ну, капусточка по 30, кабачки по 40, банани по 70 гривень, цибулька по 50, картопелька така якась <clears throat> Не дуже по 50. Так, зараз ще гляну з тієї сторони, що у нас тут. Так, перець білозірка 150, цвітна капусточка по 50 гривень. Ну що, друзі, пройшлися з вами по ярмарці. Ну, якось скудненько, скудненько. Якось я так, ну, підмітила, що чим, скажімо так, ближче к літу, да, ну і зараз вже літо, якось і народу поменше. Ну, може, по дачам, селам пороз'їхались, да, і якось продавців не дуже багато. Ну, зато спокійно ходиш, свободно. Ніхто не товкається, не штовхається. Ну що, ціни подивилися. Ну, картопля молода по 50. Ну, так скажімо, вона і усюди така ціна, а та, що поменше, то по 35. Ну, багато овочів, багато фруктів. По м'ясу якось, ну, трошки скудноватненько. Ну, ціна на м'ясо як була по, скажімо так, 200, там, 220, так і залишилася. А сало різна ціна, є по 130, по 150, і, я так розумію, то це генеральське по 350. Ах. Ну, от творог той смачний по 170 гривень. Ну, а так якось, ну, скажімо так, на ринку фермер все ж таки дешевше. Огірочків по 25 я не побачила, навіть по 35 не побачила. Найдешевше це, по-моєму, по 40 гривень. Помідорки є там по 50, по 40, але якість ви бачили, яке воно вже таке напівгниле. Ну, от така ось сьогодні ярмарка. Така собі, не дуже. Ну, подивимось, скажімо так, що буде далі. Дякую всім, що прогулялися зі мною. Бажаю усім гарного дня, тихого дня, мирного дня. І, як завжди, до нових зустрічей. Всім пока-пока.